You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Покажу міні-посилку Денмін... Денкміт замовляла. Це для прибирання унітазу. Просто захотілося спробувати, що це воно таке з піною має бути. Ну, піною такою. Так, пінка для унітазу. Ну, просто бачила у закордонних господинь, коли вони отак пінкою наносять на унітаз. Думаю, а ну, спробую і собі. Е, потім розкажу. Такі таблетки завжди беру для унітазу, вниз кидати. І досить гарно вичищає цей наліт. У кого жорстка вода, то класно вичищає, мені подобається. Так, і ось такий порошок, це за порадою взяла, правда, не було зеленого, взяла Ultra Sensitive. <laughs> Взяла такий, я точно такий замовляла, треба переглянути. Просто хотіла спробувати взагалі цей порошок, а той, що саме радили, не було у об'ємі, там був лише більший. А я думаю, ну візьму, якщо мені не сподобається, то вже в меншому вирішила. Так, ну, в общем, почитаю, розберуся. О, мені, до речі, він зараз саме і потрібен буде, бо у нас сталася халепа цієї ночі. Е, мене ніхто не розбудив, а я навіть і не чула. Ну, я чула, е, мабуть, десь там з просоння, що щось відбувається. Перейду на таку камеру. Е, як Денис мені зранку сказав, у них була операція е, масло. Значить, з вечора Діанці дала вершкове масло заморожене, бо вона собі е, обпекла трішки пальчик, коли працювала цим пістолетом, клей-пістолетом. І я їй дала, і кажу, тільки покладеш на місце у морозилку, або так, кажу, в холодильник тикнеш. Воно було заморожене. Вона пішла з ним, лягла і забула. І це просто жах, що було. Ну, представте, все, пачка, упаковка масла вся, у неї на спині, волосся, оце все, подушка, все, все у вершковому маслі. Тому я там закинула у кисневий речі. Не знаю, що воно з нього буде. Сьогодні зранку Діана пішла була у душ вночі, але вона мила, ну, з просоння, чим попало мила. То сьогодні зранку довелося їй голову <laughs> мити волосся перед школою, бо воно таке було. Вона заходить, а воно все таке масне, знаєте, таке. <laughs> Коротше, такий прикол.
Ну, прикол. <laughs> Роботи, звісно, багато, але якщо з цього, знаєте, не сміятись, то можна просто дахом поїхати. Тому посміялися і годі.
І, і.
Ну, це не тобі. Це не тобі.
Вау!
Які вони красиві!
Подобається?
Да!
Кивісі! Кивісі! Кивісі!
Кросівки красиві!
Кивісі!
Вони такі красиві.
В середу ввечері е, поїхали у Інтертоп, е, і Діана була на заняттях, і це для неї просто неочікувано було те, що я для неї купила такі е, кеди, можна сказати. Це має бути оригінальні, Adidas купувала в Інтертопі. І по розміру взагалі чудово підібрала. Ось їй дуже вони сподобались, я така була задоволена, і ще й ціна була така шикарна на них. вісімсот тридцять дев'ять гривень. вісімсот тридцять дев'ять. Це зі знижкою було. Клас. Мені подобається дуже.
Папа, ти, ти, папа, папа.
А ну покрутися, покажись.
Сам, сам, мама, сам, сам.
Супермен. Угу. І ти, і тебе теж.
Я.
Фантастичний костюм. Я вообще.
Куся, Кусина, Куся, Куся.
Ранок. Це з учора, з вечора залишилось не розібране. Я тільки хотіла його йти прибирати тихесенько, як левеня прокинувся. Ще десь шість сорок п'ять, десь так. Перейшов, перейшов, зараз по-іншому став вставати самостійно. Ну, я думаю, це у більшості дітей, так, скільки пам'ятаю, як сонечко раніше починало вставати, так і обов'язково і дітки також. Це ще е, Діанкіна така конячка дарували на чотири рочки. Я це пам'ятаю, і вона до сих пір працює. Дуже якісна. І батарейки жодного разу <laughs> навіть не, не змінювались. Так, Діанка тоді захоплювалася таким.
Сам.
Клас! Дуже. Так.
А, знайшли ось лялю. У нас вона не одна, і я навіть Ілюші я купувала, пам'ятаю, ще Діанки у нас не було, щоб хлопчик також мав розвиток цей. І він тоді повторював за мною, повторював, як я буду робити. А коли народилась Діанка, то і візочок теж возив. Я йому візочок такий маленький була, дитячий купила для ляльки.
No.
І дівчата радили нещодавно.
No.
Давай. Це хоче, щоб машинками гралися. Привіт. Привіт, пожежна машина. Як тобі спалося? Не було пожеж вночі?
Да.
Не було. Це супер, це супер. Я сьогодні теж більш-менш поспала.
Да.
Так, будемо гуляти сьогодні в парку з тобою. Їздити, да?
Ни.
Ні? Пісь? Зараз?
То.
Фу. Так от, нещодавно дівчата радили е, ляльку на руках тримати якомога, ну так, частіше. Але він поки у мене забирає... Ні, давай нормально її візьми. Ну, нормально її візьми, сонечко. Ну, що таке? Холодно тобі? То одягатись потрібно. Тримай лялю, як тримати вірно. Як тримати вірно? Не хочеш? Ось так. Ось так. І ляля буде у мами на руцях частіше. Добре?
Ни.
Так. Вже протест. <laughs> Ні, так, ні. О, Боже, що воно чекає? Кросівки Ілюхи вчора купили. А, забула, яка це модель. Схожі, як на мене, на Airs, оці ем, Nike Air. Але вони нам обійшлися в півтори тисячі. Бо випадково чисто я потягнула в Інтертоп усіх. І виявилося, що вчора був останній день, мінус тридцять відсотків ще на них. Вони дві, ну там майже дві двісті коштували. І за півтори тисячі взяли взагалі шикарно йому для, для самокату. Бо я ось покажу вам, які були <laughs> останні. Я запиталася в Інтертопі, сказали, що у них вся продукція оригінальна. Ну, по цьому видно, начебто так, як оригінал. А всередині ось тут нічого не написано. Не знаю. Ну, коробку в машині залишила, бо він відразу перевзувався. Але класні, мені подобаються. Так, ділюсь своїми новими книгами. Обіцяла. Прийшло. Лев біситься. Ку-ку! Так, так і застеляє ліжко. Е, медицина доказова і не дуже.
Ну, цікаво її, я думаю, буде почитати. Е, але я за неї чула гарні відгуки. Так. І ось цю, за цю відгуки і не чула, але вона мені отак попалася. Мені цікаво, що провокує автоімунні захворювання, чому імунітет не працює як слід. Так, ну і як підтримати імунну систему, звісно. Так що цікаво, але вона теж така немаленька. Я стала, ви знаєте, раніше я боялася, боялася е, читати, починати читати е, книжки великі, товсті. Бо мені потрібен був швидкий результат, мені потрібно було, що я от прочитала, закінчила, галочку собі поставила. А зараз, ви знаєте, трішки інше таке ставлення. Зараз я хай потихесеньку собі, наскільки я це можу, але можу читати, знаєте, і дізнаватись щось нове. От, от так от у мене дещо перемінилось, я перестала боятися великих книг. Хм. Цікаво, <laughs> да? Цікаво. Висновок я такий зовсім недавно, до речі, зробила. Так, треба їхати. Так, зараз треба швидко дуже зібратись, бо мене там чекають, машину треба відвести. Е, треба волосся в порядок привести. Е, там по кузову треба показати хлопчику. Бачите, укатала мама. Зараз година дня, але ж він встав, ще сьомої не було. І покажу вам real life. Бачите, піца. Взяла у форі, господи, жульєн. Там курка, курка, сир, таке щось простеньке. І знаєте, що, для чого це мати взяла? Це мати взяла для дитини. Да. Бо я розуміла, що він зараз може вирубитись, а їв він лише сніданок ще, йому потрібно поїсти. Заїхали, взяли у форі піцу, він з'їв два шматочка, і після цього... Да, два <laughs> встиг. І після цього він вирубився. Е, чи корю я себе за це? В даному випадку ні, тому що зараз, в принципі, нормально. Буває так, що занадто. Це... Але, до речі, те ж саме і з собою, за собою помічаю. Я не циклюсь на тому, якщо щось погане чи щось. Коротше, знаєте, не чисто ПП, як раніше я на цьому була під, підся, підсіла. Просто йти далі, просто далі здорове харчування, просто далі е, здоровий спосіб життя. Все. А і форс-мажори можуть бувати, і якісь іноді інші моменти, коли тобі або хочеться, або так от саме так виходить. Нічого страшного в цьому немає. Головне не зациклюватись і просто починати далі свій день знову вірно. Що значить вірно? Це з, з, зі стакану води чистої випитої, На сніданок робити знову ж таки собі там білки, жири, вуглеводи, не під'їдати, менше їсти солодкого, цукор нам не на користь і таке інше. Просто живеш щодня і все, забув те і пішов далі. Хоча я до цього йшла дуже і дуже довго, я вам скажу, особливо ті спортсмени, котрі мають справу з виступами, то такі стають, звісно, схиблені <laughs> трішки. Е, та, тому я б дуже багато чого проходила вже в плані раніше дієт, харчування, спорту і все інше. Але я рада, що я зараз зупинилась на такому, як для мене це золота середина. Коли ти можеш собі дозволити щось, коли ти хочеш уже там краще виглядати, ти вже собі або порахуєш, або е, будеш більш чистим харчуванням займатися, е, за спортом краще слідкувати, ну, загалом. Але життя воно одне, <laughs> і потрібно, потрібно вміти е, курсувати між оцим всім. Ну, ось так, це мої думки такі. Ще поділюся планами. Планами. Сьогодні з'їздила, я зробила таке в машині, там цілу годину там провели, довелось Левчику мультики тикнути, поки робили, робили там по машині. Так, на сьогодні Діана визначена на змагання з фізкультури, то їх збирають і фізрук везе на лівий берег, десь там в атлетичний манеж, будуть якісь змагання у дітей між школами, чи я не знаю, що це, треба дізнатись. Але звідти потрібно забрати. Я домовилась, що я поїду забирати і думаю, що я буду лише свою забирати, можливо, потрібно ще комусь допомога. Я написала в групу, то ще двох однокласниць заберу, і якраз мені то яка різниця, по дорозі завезу їх додому. Ось завтра е, Діанка йде на день народження до однокласниці, потрібно ввечері знову її забрати. Пропустить черлідінг. І у суботу у неї виступ з черлідінгу, наскільки я зрозуміла, це буде Кубок Київської, Києва, Київської області, чи щось таке, буде в Бучі. І їдемо туди зранку. Костюм забрала, там раніше я вже мала вам його показати. Класний, дійсно класний, але на три шістсот він не тягне, як на мене. Ну от я б там, не знаю, ну дві з половиною за нього б ще максимум могла віддати. Ну, але зрозуміло, що це і Київ, і для всіх однакове. Ну, коротше, да. Ще потрібно віддати тисячу вісімсот, ще віддати потрібно.
Так, е, ну і в понеділок піду в а, приватний садочок, поки що на екскурсію подивлюся. Е, тяжко вирішити, ну, як завжди, гроші є куди е, всунути, тим паче у нас ремонт, ремонт е, іде, будівництво, тому завжди є куди. Але я розумію, що мені потрібно буде трішки щось змінювати, бо з Левом дуже-дуже складно прям на вулиці гуляти. І не зараз, я маю на увазі тоді, коли маленька дитина з'явиться. Ну, він, ну, він дуже сильно активний, він прям, прям юла. Ну, от, є дітки сидять у пісочку, там граються, чи чимось можуть зайнятися. У нього більше це бігти кудись, він вивчає. Я не проти цього, але тоді, коли, <laughs> коли це можеш зробити. А в даному випадку я з візочком за ним бігати просто не зможу. Використовувати слінг, ну, можна знову спробувати, але мені по попередньому досвіду з Іллею, з Діаною мені не дуже зайшло. Ось, і та й не хочу я постійно дитину, ну, коротше. То піду у понеділок на екскурсію в приватний садочок. Е, значить, на півдня коштує з харчуванням, на півдня коштує десять тисяч гривень, а це з дев'ятої до тринадцятої, а на е, цілий день з дев'ятої до вісімнадцятої з харчуванням п'ятиразовим е, коштує дванадцять тисяч. В дві тисячі лише різниці ті півдня. Ну, вони розуміють, що да, їм вигідніше, мабуть, уже, може, і на цілий день, не знаю. Я б на півдня, якби ціна була, наприклад, вісім тисяч, взагалі ідеально, сім-вісім, отак би. Хм. Я б на півдня віддала, і я б, і він би розвивався, з ним би погуляли на вулиці, там закрита територія. Цей садочок уже дуже старенький, ну, в плані, він уже дуже давно приватний. І він закритого типу там. Я колись ще Діанці, там було ще півтора, ну, може, там два рочки, і я її водила туди на заняття. І поки я була з Діанкою на цих заняттях, бо там вона ще була маленька, її ще не залишити так, там з батьками були. І поки я була з нею на цих заняттях, вони забирали Ілюшу на майданчику, дітки ті, що у них в групі гуляли, і вони дозволяли, щоб Ілюша там з ними гулявся. Ну, ось так, по-нормальному, так, щоб легше було. Ось, я не пам'ятаю, чому Ілля тоді не ходив до них на заняття, я не знаю, цього вже не пам'ятаю, але така, така була випадок такий. Ось, то поїду, піду подивлюся, це недалеко тут від нас, а, бо поки що в садочок, там, де ми зареєстровані, поки що не можемо ми ще туди ходити. Якось так.
Розговорилася як. Зараз уже треба йти додому, поки він ще м- міцно спить. Е, значить так, на наступних, е, наступний тиждень це канікули у дітей. І там потрібно, щоб Денис привіз, е, у нас таке ліжко, гарне ліжко було, е, воно менше, ніж е, односпальне, трішки воно коротше було, і воно з такими, знаєте, наполовину з бильцями. Ми брали для, починаючи ще з Ілюші, і воно в дуже гарному стані, бо воно дуже гарної якості. Ми тоді замовляли його в Чернігові. Ну, в Чернігові на... Нам його робили під замовлення. Потім ми переїхали сюди, у Київ, тут Діанка з нами дуже довго, ми, у нас у кімнаті воно стояло, і дуже довго Діанка в ньому спала. А потім, коли вже народився Левчик, ми його відвезли до моєї мами на зберігання. Ми з'їздити і забрати це ліжко. І ми хочемо туди перевезти Левчика, бо він у тому ліжечку, що стоїть, він спати там уже не буде, я це розумію. І я думаю, що якраз йому це місце спальне нове, воно буде йому як мотивацією перейти на самостійне спання. Бо насправді він до сих пір з нами спить. І якось так, як пішло, і він не хоче переходити в те ліжко взагалі, і, і спить з нами. <laughs> Я вже забула, коли я поруч з Денисом прям спала. Лише ногами можна е, по, посоприкасатися. Ось. Е, і якраз, можливо, думаю, може, Денис з'їзде, спланує, бо так буває, що він по роботі в ті края планував собі, їхав і забирав якраз те, що там потрібно у мами. То, можливо, поїде, забере це ліжко, і я думаю, може, Діанку відвести на канікули до мами, бо вона любить там бути. А якраз моя, е, моя двоюрідна сестра з донькою мають приїжджати на наступні вихідні, і це якраз кінець канікул. То це хочу з нею переговорити, якщо вони точно будуть їхати, що Денис туди відвезе, якраз ліжко забере, а назад би Діана якраз би приїхала б разом із сестрою. Це був би ідеальний варіант, і у неї б канікули пройшли гарно. Ось і якраз ось виступ у неї завтра відбуде, і можна їхати з понеділка. Так що так. А Ілля ще повідомив, що він через вихідні буде брати участь у контексті. Це такий, знаєте, змагання для самокатерів. І він там ці ж різні трюки е- показує. Я пам'ятаю, як Прям таке, знаєте, круте таке дійство було на ве де ен ге, а це буде там у критому скейт-парку, він туди зареєструвався. Побачимо, що там буде, але він, він дійсно став так горіти цією справою, е, ці трюки на самокаті робити. Так що, так, розповіла на найближчі майбутні плани і буду на цьому і закінчувати, бо відео вже досить і досить велике, напевно, буде. Так. І дуже люблю з вами спілкуватися. І помітила, що якщо ви оце починаєте писати коментарі, такі відео, знаєте, більше переглядів, воно, значить, мабуть, YouTube розцінює, що воно цікаве. А коли немає, і ось на останньому, де я про, про тренування показувала своє, дуже мало навіть лайків. Чи шкода, чи не подобається взагалі таке, ну, я не знаю. І так воно, знаєте, аж настрою тоді немає, бо немає відгуку. Але я ж то для себе роблю. Ну і, звісно, і для вас, для тих, що кому дійсно цікаво. Так що так, якось буде. Все. Гарного всім дня і до нової зустрічі. <laughs> Пока-пока.